Так, усім вітання. І нарешті заключна четверта частина відео про те, як я б'ю командні цілі. В цій частині ми вже підведемо підсумок. Зараз проб'ємо останню командну ціль тридцять другого рівня, як ви бачите, залишилася, і підрахуємо, який же ж в мене вийшов результат, скільки військ я заробив, ну і так далі. А про те, як саме я б'ю командні цілі, за яким принципом, по якій методиці, про це все в перших трьох попередніх відео. І так, от дивимося, залишилось, я трошки відстав від хлопців, вони вже пробили всі цілі, залишилась остання тридцять друга ціль. Відкриваємо нашу табличку, знову дивлюся так, що в мене тут по військам на даний момент. Як ви бачите, є і війська дефу, є і війська атаки, але ж знову повторюсь, буду бити військами атаки. Так, Орка двісті тридцять один і Апекс чотириста сімнадцять. Ну, відправимо для початку орку двісті тридцять одну штуку. Де вона тут у нас? Ось наші орки пішли, очікуємо. Ну, ймовірно, що ціль високого рівня, а ймовірно, що такої кількості військ буде недостатньо. Ну, зараз подивимося. Якщо що, не переживаємо, тому що у нас досить багато військ і є чим потім, в випадку чого, добити дану ціль. Так, і ось результат, як я і говорив, трішки буквально, бачите, буквально трішки нам не вистачило орок. Так, прибираємо тоді звідси орка, все, у нас їх по нулям. І давайте відправимо ще, ще двісті апексів. Так, ось наші апекси в дорозі, і це буде, я кажу так, фінальна битва. Потім підведемо підсумки. Так, і ось результат. Ми бачимо, що ціль ми пробили. О, дивіться, як чітко. Рівно о, один апекс залишився з двохсот живий. Так, чудово. Вертаємося до нашої таблички. Так, віднімаємо втрачені апекси і виходить, що у нас залишилось двісті вісімнадцять їх штук. Ну і тепер ще забираємо останній приз. І в останньому призі у нас чотириста буревісників, правильно? Да, чотириста буревісників записуємо. В останньому призі у нас двісті василисків. Так, додаємо їх до звіту. Це вже вийде п'ятсот. І чотириста посейдонів, да? Да, чотириста посейдонів. Де вони в нас? Це вийде шістсот.
Ну і головна нагорода — бокс вищого рівня. Забираємо. Так, далі в нас цілі. Ну, це таке. І того, що ми маємо? Давайте тепер ось наша табличка. А, стоп. Чекайте. Ну, давайте тоді, да, спочатку табличка. І так, дивіться. На, на фінал ми маємо чотириста буревісників, двісті вісімнадцять апексів, сто пантер, це війська атаки. Ці, що ми зібрали, пройшовши по цілях. І дефа, так як я дефа витрачав менше, як я говорив, більше бив атакуючими військами. Дефа Василисків п'ятсот, Посейдонів шістсот і Булава чотириста. І це війська, які я заробив, пройшовшись по командних цілях. І причому, ну, як я показував в попередніх відео, відео, я не витрачав своїх військ для того, щоб пробивати командні цілі, а бив ці цілі виключно ось цими призами, які я отримував за їх пробиття. Але це ще цифри не остаточні, чи не повні, верніше, тому що, як ви знаєте, я ще, ну, бив буревісниками, а в буревісників така специфіка, що коли вони гинуть, ось бачите, я ще не забрав, то в шпиталі безкоштовно, скільки загинуло буревісників, стільки з'являється феніксів. От я їх забирав, і дивіться, бачите, от шістсот двадцять буревісників я втратив, тобто сюди ще можна записати десь там от, шістсот двадцять, скажімо так, еф тридцять три Фенікс. еф тридцять три Фенікс. Отак от. Ось тепер повна картина. Дивіться, чудовий результат по такій методиці, як я її показував. Ми не втратили жодної там кількості своїх військ, які ми будуємо там чи збираємо в себе на штабі. Заробили в результаті, ви бачите, яку, ну, суттєву значну кількість військ на командних цілях. Причому, знову повторюсь, ці війська цікаві тим, що вони досить потужні, вони фактично прирівнюються по силі атаки, силі захисту до військ Кобри. Дивіться, яка їх велика кількість, ну і плюс вишенька на торті — це бокс найвищого гатунку, де ми зараз заберемо. До речі, давайте ще подивимося, що вже до кінця. Де цей наш бокс? Ось він. Відкриємо його. І ще ми забрали, о, чудово. Отборний бронекостюм. Звісно ж, замінимо його. Все.
От тепер дивіться, в мене комплект вже з трьох предметів. Ну, зараз будемо його прокачувати, це таке. От, що ж, на цьому, напевно, все. Собери, о, бачите, ще як чудово. Забери предметів спорядження з відборного комплектів три штуки, ще я забираю сто махалоків. Взагалі чудово. Ось тепер, напевно, вже можна підвести підсумок. Як ви бачите, чудовий результат, який можна досягнути завдяки правильно вибраній тактиці проходження командних цілей і згуртованій, головне, гарній зіграній команді, зіграній четвірці, з якою ви будете проходити ці командні цілі. Тільки такі умови от, е, спільної командної гри вашої четвірки і вірно вибрана тактика дозволять вам досягнути ось такого результату при пробитті командних цілей. Просто чудово, жодних втрачених своїх військ, велика кількість зібраних досить потужних військ, плюс е, вишенька на торті, спорядження найвищого гатунку. Друзі, на цьому все. Буду завершувати. Ще раз повторю, що стосовно самої тактики, самих принципів, по яким я пробивав командні цілі, дивіться мої попередніх три відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще досить багато цікавих відео. Ну і отримуйте задоволення від гри та бережіть себе. До зустрічі в наступних наших відео.